Друзі, мої вітання. Сьогодні на огляді наш автомобіль, який ми привезли з-за кордону і який дуже нам подобається в плані технічних характеристик, в плані шумоізоляції, в плані якості. Повноприводна, потужна, сильна, надійна, двохлітровий дизель в цьому автомобілі встановлений. І хочу сказати, що компанія Audi зробила в цьому автомобілі все необхідне для того, щоб ви їхали навіть по нашим українським дорогам і не чули жодного зайвого звуку, навіть рухаючись по не дуже ровній дорогі, всі матеріали салону зберігаються статично і жодного звуку не видають. А плюс цього автомобіля, що він на повному приводі, що він allroad, він в таких цікавих пластикових обвісах по бокам, він стає шире і він стає такий, знаєте, важче чи що, але водночас це легендарна Audi A4 в кузові Універсал. 17 розмір коліс, гума у нас літня, в класному стані. В цьому автомобілі також у нас є фаркоп. Якщо у вас є причеп і ви хочете купити Audi і думаєте, ну як же Audi і причепи таскати. Та повірте мені, цей Audi впорається з цим завданням покраще деяких кросоверів. Я вас запевняю, що не треба жаліти. Ну, понятно, що не треба і вбивати, але якщо тут стоїть фаркоп, ви можете його використовувати за призначенням, грузити, але не перегружати. В цьому автомобілі у нас є задні парктроніки, доволі здоровий багажник. Відкривається у нас багажничок ручним способом. Шикарний салон, шикарна якість матеріалів, шикарний стан салону. До речі, це у нас шкіра плюс алькантара. Є якісь зморшки на шкірі, сідушечки, але в принципі все в достатньо класному стані. Кожна кнопочка, я думаю, деякими кнопочками взагалі не користувалась. Ось, наприклад, на ось телефон, car setup. Можливо, і натискала, але не так часто. І, в принципі, користувалася автомобілем дуже бережно. По комплектації. Шкіряне мультифункціональне кермо, голосове керування. До речі, ми можемо регулювати кермову колонку по вильоту, можемо на себе потягнути, вниз опустити, вверх підняти. Круїз-контроль, шестиступенева механіка, електроручник, система старт-стоп, до речі, працює, все без проблем, щойно перевірено. І автомобіль <laughs> перевірений тест-драйвом на наших дорогах. Я вам хочу сказати, це просто прелість. Одне задоволення використовувати, експлуатувати цей автомобіль по наших дорогах, де не тільки, звичайно, краще їздити по рівних дорогах, але наші дороги залишають оставатися кращими. Але цей автомобіль справляється з ними на ура. Жодного звуку не від підвіски, не від салону, не від шумоізоляції, жодного зайвого звуку нема. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, плюс у нас мультимедіа Audi Концерн. В цій комплектації ми маємо можливість під'єднати свій телефон, є датчик світла, дощу, є в нас шкіряний підлокітник, який також висувається по виліту, підстаканнички. Є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду. Також дзеркало у нас з автозатемненням. По панельці. Панелька у нас м'якенька, бачимо тут вставочку і малесеньку вставочку Quattro. Да, не забуваємо, що наш автомобіль на повному приводі, і ми можемо з легкістю проїхати. І навіть якщо загугліть в інтернеті, там десь в Ютубі подивитесь, Quattro рішає, як витаскують на аудюшечках здоровезні КАМАЗи. Да, це реально, це правда, так і працює система Quattro на Audi. У нас два оригінальних ключі йде в комплекті з автомобілем і повний набір документів. По салону наш автомобіль іззаду також в збереженому стані. Ми маємо ціленькі дефлектори, ми маємо можливість регулювати температуру навіть в наших дефлекторах. Маємо можливість використовувати підлокітник і підстаканники також маємо можливість використовувати. Тобто тут у нас все на місці, все є. Плюс є така зарядочка на 12 вольт для підзарядки нашого смартфона або дещо. В цьому автомобілі у нас преміальна акустика Bang Olufsen. Ви відчуєте якість звуку, вона передається максимально круто. І завдяки тому, що шумоізоляція в автомобілі також класна, це вкупі дасть вам можливість насолоджуватись мелодіями і в принципі, класною акустикою автомобіля. І повна сервісна історія в цьому автомобілі є, ви можете з нею ознайомитись, якщо прийдете до нас на майданчик AutoPOINT. Це автомобіль у нас, його можна подивитися, на ньому можна проїхатися. Ми запрошуємо вас на майданчик AutoPOINT, який знаходиться за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.